Що для вас головне в побудові діджитал агенції 2025 року?
Головне — це команда. Воно і було. Ми називаємось люди digital, це ми люди орієнтовані, скажімо так. Але зараз це особливо важливо, тому що український ринок кадрів стогнує, нам буквально доводиться сражатися за найкращих кадрів, покращувати умови. Ми збираємо найкращих медіабайерів, ми не наймаємо зараз новачків, з нами працюють найкращі медіабайери, але за них йде войнуха. Оце, напевно, головне. Діджитал-агенція – це ти продаєш людей в розницю, час людей в розницю, бо можна продавати оптом, можна в розницю.
Яких найбільше зараз найважче працівників знайти взагалі?
C-level знайти неможливо. Типу, досвідчений C-level не сидить без роботи. Типу, C-level треба тільки забирати з інших компаній, давати кращі умови, щоб до тебе прийшов. Ну, або вирощувати свої. От, тому будь-яких менеджерів, які керують людьми, які здатні брати на себе відповідальність, придумувати задачі, які їм треба робити. Ви знаєте, є люди, яким треба казати, що робити, вони роблять. Є люди, які собі придумують, що робити, і роблять, або ставлять задачі іншим. Ось тих людей, які можуть собі придумати задачу і піти зробити, ну, я за них готовий дратися, за таких людей.
Випадки хантингу з інших компаній присутні, і це ок для вас?
Ми не працюємо стратегічно над хантингом, типу, от нема такого, щоб ми когось знайшли і навколо нього там ходили, щоб він до нас прийшов. Але інколи людині може здатися, що у нас умови краще, ніж там, де він працює зараз, або вона, і він лишає нам заявку. Ну, це класика, це стабільно. То тут, ну, звісно, якщо людина працює десь в компанії мого товариша, то я йому зателефоную і скажу: "Сереж, привіт, типу, отака людина до нас прийшла, з тобою працює, що робить?" Але якщо я не знайомий з фаундером, то вибачайте, це ринок.